Доброго ранку! Радість для солодкоїжок – початок сезону ягід. Замість цукерок та тістечок улюблена з дитинства черешня. 20 ягід черешні здатні замінити одну таблетку знеболюючого препарату при ревматизмі, артриті та подагрі. Клітковина черешні сприяє усуненню закрепів та виведенню токсинів. Корисні речовини черешні покращують роботу печінки, нирок та уповільнюють процеси старіння. Незважаючи на низьку калорійність 50 кілокалорій на 100 грамів, вживайте не більше 300 грамів за один раз та до кілограму протягом доби. Якщо ви дбаєте про свою фігуру, перед обідом або вечерею з'їжте декілька черешень, матимете відчуття ситості і з'їсте менше. Не рекомендують вживати черешню одразу після основного прийому їжі, має минути не менше 30 хвилин. Показником якості черешні є плодоніжка. Якщо вона втратила свій зелений колір, це означає, що ягода перезріла. Щоб позбутися хімічних речовин, якими обробляють черешню, покладіть ягоди у воду з додаванням однієї чайної ложечки солі на 1 годину. Черешня корисна як свіжа, заморожена, так і в'ялена. Не пропустіть сезон черешні, збагатіть себе вітамінами.